Українці зможуть швидше оформляти паспорти та називатися у них російською. Із першого серпня набрали чинності зміни до законів. Зокрема, нашим громадянам дозволили використовувати транскрибований запис імені.
Якщо особа, яка вважає себе, наприклад, росіянином за національною ознакою, вона може записати своє ім'я, там Олександр, як ми раніше писали, а тепер може бути Александр, Алексей, тобто транскрипцію українською.
Таке право маєте лише тоді, якщо покажете свідоцтво про народження російською мовою. Інакше доведеться звертатися до РАЦСу. А самі паспорти видаватимуть швидко, переконують у міграційній службі. Саме там видаватимуть документи. А з вересня у ЖЕКах не буде паспортисток. Тож документи для отримання паспорту слід одразу нести у відділення міграційної служби.
В тих приміщеннях, де було, де колись була служба у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб, зараз розміщується Державна міграційна служба. Тобто працівники, які працювали, все це відбувається в одному приміщенні. Тому громадяни цього не відчувають, наприклад, далі.
А ось працівники паспортних столів ще й як на собі відчують нововведення. Їх понад шість тисяч.
Наразі триває процес ліквідації цього підрозділу, і за ним залишаються функції з видачі закордонних паспортів та проїзних документів дитини, тому що це питання, воно ще, ще не зовсім вирішено законодавчо.
Тож їм або доведеться жертвувати військовим званням і переходити на роботу до міграційної служби, або ж йти на біржу праці. Тетяна Стець, Роман Купріянов, новини U B R.